Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вже з нами Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, на зв'язку телефоном. Пане Вікторе, чи ви нас чуєте?
Да-да, вітаю.
І ми вас також вітаємо. Пане Вікторе, розкажіть про ось ці такі цікаві новини з Бердянська, про те, що вертольоти з окупованого Бердянська чогось росіяни перевезли до Таганрога.
Ну, а чого ж не перевезти? <laughs> Там, здається, з цими вертолетами якісь виявилися проблеми через прильот атакамсів, тому що певні з них, з них згоріли вщент, певні були пошкоджені, тому, да, дійсно вони перевезли, ну, тут принципово не те, що до Таганрога, а принципово те, що вони їх перевезли взагалі на більшу відстань, тому що вони зрозуміли, що їх розміщувати, мабуть, не можна більше. І я прогнозував, що вони не зможуть не використовувати аеропорт, але сьогодні відбувається так, що вони е, бояться там продовжувати ставити свою авіацію на нашій території. І може їм саме і місце там знаходитись в Таганрозі, в Воронежі, в Омську, в Томську і так далі.
А, а щось чути ще про, про той аеропорт, крім того, що вони там позабирали ці гелікоптери?
Ну, просто він продовжує функціонувати, функціонувати як військовий об'єкт, просто вивезли все практично. І, ну, фактично його на, наразі так не використовують. Гелікоптери по інших точках вони ховають десь там, ну, точково на окупованій території, може ще десь є, але не так зосереджені. І загалом, ну, тобто аеропорт, я не знаю тільки на кшталт інфраструктури, що там відбувалося, бо там було ще паливо, може вони його вивезли насправді. Але такого використання, як раніше, сьогодні не відстежуємо.
Е, прочитав, що Бердя... російський патріарх Гундяєв благословив відкриття православної бібліотеки в Бердянську. Е, де, де її відкриють, що там треба, що там будуть читати?
Що за книжки будуть?
У нас, у нас, знаєте, от ця окупована територія наша, і Гундяївська церква, і ці всі стандарти абсолютно не, ну, не, не зростаються, тому що, я нагадую, вони відкривали попи чи то клас духовний, чи то школу духовну, в яку пішло чи п'ять, чи сім дітей, з яких половина це цього попа діти. І тому, тому цю, цю бібліотеку вони відкривають для того, щоб ну, просто розгалужувати мережу е, цього філіалу Еф Ес Бе у вигляді церкви. Е, де вони її відкриють? Ну, я думаю, що вони її відкриють на базі якихось бібліотек, тому що в них там взагалі жодної активності немає. Їм треба якусь показувати, що у них там щось відбувається.
А зважаючи на те, що вони намагаються інтегрувати церкву всюди, де тільки можна, в освіту, інтегрувати її, там возять попів на заходи різні із студентством, інтегрувати її в військ, у війська. І вони не можуть її інтегрувати в суспільство. Тому це чергова спроба е, сподобатися людям, але я впевнений, що з цього нічого не вийде. Це будуть знову ж таки свої е, обличчя для картинки і для звітності, і все. Ми, ми такий мій прогноз.
До речі, про сподобатися людям. Пишуть, що тепер окупанти відбирають якісь там підприємства і всілякі, м- всілякі речі не тільки в тих, хто мають проукраїнську позицію, але вже навіть цілком таких проросійсько налаштованих, до прикладу, віджали е, кілька підприємств у проросійського депутата Олександра Пономарьова. Ви щось про це чули? Наскільки це масове?
А, звісно, і я повідомляв неодноразово на всіх майданчиках, що росіяни беруть те, що, те, що їм подобається. І вони жодного разу не зважали на погляди, на паспорт людини або на її там причетність до росіян, ну, маю на увазі її співробітництво. Ну, давайте візьмемо елементарний приклад, це прості цивільні громадяни, які, в яких віджали житло. Віджали житло і потрапили на підвал не тільки про громадяни з проукраїнською позицією, а й тих, ті, хто проросійські. Тому що їх, повторюся, не цікавить абсолютно нічого. Їм це комфортно, тобто їм комфортно підприємство з точки зору війни для того, щоб, щоб там розміщувати боєкомплект або заганяти техніку, вони його будуть використовувати. І, і, і їм по барабану, чи то людина за Росію, чи то людина за Україну, чи вона там за Сінгапур, неважливо, вони відберуться. А, і цей віджим практично з перших днів окупації продовжується. Віджим використання території, використання цих всіх заводів. Ніхто ж ні в кого не запитував, коли вони розміщували особовий склад на базах відпочинку спочатку. До прикладу, Сан Резорт зайняли, який належить росіянам. Взагалі росіянам належить база відпочинку, і вона все одно була віджата, розворована, відмародерена, використана і викинута, як то кажуть. Без телевізорів залишилися і без холодильників база відпочинку. Росіянам належить. Ну, тобто розуміємо, що їм все одно на цю територію, на цю інфраструктуру, на ці заклади їх цікавить лише війна.
Ми тут згадали майно Пономарьова, депутата, якого, власне, там віджимаються майно на окупованому Бердянську. А сам, до речі, депутат вже сто днів як перебуває в СІЗО за звинуваченням у можливій державній зраді. Адвокати намагаються, роблять клопотання, щоб відпустили його під заставу там за вісімсот тисяч гривень, за інші гроші, наполягають, що в нього слабке здоров'я, друга група інвалідності. Е, яка от ваша думка, коли ми дізнаємося і що ми маємо дізнатися, врешті-решт, про пана Пономарьова, який, врешті-решт, повернувся в Україну з окупації, але повернувся, щоб опинитися в СІЗО?
Е, да, думаю, що це була несподіванка, а, але, ну, скажімо так, держава сьогодні виконала певний запит суспільства, а, заарештувавши народного депутата. І чи підтвердиться це в судах наших, ну, маємо на увазі факт злочинної діяльності, чи не підтвердиться, оце ну, ну, велике запитання. Тобто держава сьогодні фактично визнала народного депутата державним зрадником. І держава, на мій погляд, якщо визнає його і називає його державним зрадником, то вона повинна довести цей процес до кінця в контексті всіх судів, в контексті вироків і в контексті загалом певного результату. Це і сьогодні, а розуміючи наше законодавство, яке є гуманним доволі, то постають великі запитання, чи це відбудеться чи ні. Тому подивимося, як це є, але сьогодні на стадії оскаржень рішень щодо арешту, щодо е, запобіжного заходу, розуміємо, що плюс-мінус держава витримує свою позицію. позицію. Ну, судова влада в державі витримує свою позицію. Як буде далі, ну це може тягнутися роками, але тим не менш результат, результат повинен бути той, який вимагає і вимагало суспільство.
Пане Вікторе, дякуємо вам. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на зв'язку, розказав про те, що відбувається в окупованому Бердянську.